Стан картопляного поля після третього підгортання. Власне кажучи, пройшло декілька днів. Сьогодні пройшов гарний дощик. Всередину туди не зайдеш, намочила дуже гарно. Вітаю, друзі! Доброго здоров'ячка, господарі! На сьогоднішній день, як ви бачите, це воно таке стоїть. Тричі я підгортав. Що вам пропоную зараз? Вітер стане з другого боку. Пропоную вам переглянути останню частину <laughs> підгортання картоплі в цьому, цьому році. Ну а далі подивимося, що ми будемо з цією картоплею робити. Є в мене ще фікс ідея така обробити фунгіцидом для того, щоб дійсно зберегти бадилля, бо воно після дощику, як ви бачите, теж набралося. На сьогодні у нас ну, плюсові високі температури. Це сьогодні трішечки проскочив дощик, збило температуру, але при такому розкладі, якщо ще вночі піде похолодання, то може бути таке, що появиться фітофтора. Я так гадаю, а то не вона, то ні, то не вона. Гадаю, що я оброблю фунгіцидами. Вам приємного перегляду. До роботи.
Вперед сюди до бампера так готово.
Трішки проаналізуємо. То вже сидіть, сидіння в мене тверде, багато <laughs> не насидишся. Там, де міжряддя широке, звичайно, залишається смужка, яка не зрізана. Там, де вузьке, там нормально. Оце ось бадилля сантиметрів сімдесят. А це отсюда до гори. Те менше. Белароса, в принципі, нормально стоїть. Випаде ото скорше за все, отут два кущика. Оце ось кущик немає. Ну а так далі начебто є. А це далі йде, навіть не знаю, що це за сорт. В кінці отам герба моя, ну вона вже теж біля двору два рядочки. І оце вона. Який же вона дасть врожай, подивимося, ну якийсь да буде. Запізнився, ну не то, що запізнився, а погода не давала підгорнути раніше. Звичайно, по такому великому бадиллю не бажано кататися, хоча на цьому городі бадилля менше, ніж на моєму попередньому, те, що я обгортав. Там, мабуть, загалом вище і сантиметрів деякі сорти, мабуть, вище сантиметрів на десять. Мотоблок там повністю ховається в картоплині. Так що це таке. Скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядочків і назад мусить бути чотири, мабуть, да? Раз, два, три. Що неправильно трішки, мабуть, розбив я. Ну да. Вісім рядочків залишається.
І все. І тоді ми про картоплю, про підгортання скоріше за все забудемо до Нового року. Ну, а це ось бадилля невеличка, але нахилене не дуже, але все ж таки нахилене. Попередній город, там де бадилля було набагато більше, там видно було, як воно лягло. Ну а на сьогодні воно вже піднялося. Для відновлення тургору, ну, зазвичай я, зараз це у нас серед дня, зазвичай я підгортаю на ніч. З одного боку, якщо взяти, що бадилля травмується і місця травмування на ніч будуть вологими, тобто це бактерії, віруси будуть розводитися, так? А з другого боку, ґрунт, який підкидається, він віддає вологу в нижні шари. І відповідно змішується, умовно скажемо, волога, ну, не вивітрюється сонцем. Якщо робити зранку підгортання, то під вечір воно все висохне. І саме головне, що для коріння буде стрес, тому що коріння різко відкривається сонечку, сонячному промінню, так, плюс температура повітря, і воно пересихає. А якщо в похмуру таку погоду, як оце зараз, підгортати, не завжди воно, звичайно, виходить, так? Але сьогодні є така можливість. То, в принципі, нормально, можна серед дня, можна навіть зранку було робити. Можливо, ще пройде дощик, деякий бур'ян приросте. Ну, і куди не дінешся, бур'ян теж. Кропить від бур'яну навіть на сьогоднішній день, ну, можна прогнати, є по, по культурі гербіциди, які колись я кропив, в принципі, непогано перекриває бур'ян і для картоплі особливо не впливає. Ну, стрес та є, звичайно, але невідчутний. Ну, а так, коли бур'яну не так багато, сенсу просто в ньому немає. Якось так. Ладно, друзі. Мабуть, я ті рядки доб'ю сам. Вам на все добре, бувайте здорові. Коментуємо, спілкуємося. Грунт, до речі, між рядками дуже твердий, знімає сантиметрів на п'ять диски, відкидає в бік. Я б не сказав, що його вистачає, але достатньо для того, щоб розпушити, обламати бур'яни. І саме головне — це прикрити той ґрунт, який розтріскався від того, що лізе картопля, картопля знизу росте. Тобто буде менше вологи виходить в повітря. Але якщо пройде дощик і знову почнеться спека, то цей ґрунт, який зараз розпушений, він знову ж таки буде потріскавшися, і відповідно теж цикл <laughs> мусить бути повторений. Ну, гадаю, що вже я не буду підгортати, досить його. Бур'ян, якщо навіть і піде, то він сильно не заб'є, він не встигне забити картоплю, так? Да, і ще ж стосовно бур'яна, коли ґрунт в міжрядді постійно розпушений, тобто ось ця центральна частинка і по бокам, то бур'ян, насіння бур'яну, яке знаходиться внизу, воно не встигає обігрітися, потягнути вологу і пустити коріння. Чому? Тому що, ну, зазвичай як, там, де насінина лежить в ґрунті, прогрівається і має достатньо вологи, не провітрюється вітром, так, то воно всходить. А якщо ґрунт перекидається з місця на місце, то насіння бур'яна, хоч воно і до тридцяти років може лежати і всходити потім колись, але на сьогоднішній день ґрунт перекидається, ну, підкидається до гребня, потім змивається, опускається вниз, потім я знову підкидаю. Тобто виходить так, що раз у п'ятнадцять, можливо менше, більше днів ґрунт є розпушений, відповідно бур'яни, ті, які могли прорости б за нормальних для них умов, вони не проростають. Відповідно, виходить так, що на певному, на певному період росту картоплі бур'янів як таких немає. Ну, а далі видно буде. Ну, все добре, бувайте здорові, все буде.
Фініш. Все в гараж. Можемо вважати, сезон наполовину закінчився.